Вітаю, ви на каналі Нецікавий, і трошечки давайте, сім днів відосів не було, я вам закину один архівний відос. Чисто геймплейний, як це було колись, в старі добрі часи. <laughs> Приємного перегляду, хлопці. І тисну руку. Вітаю! Ви на каналі Нецікавий, сьогодні ми зіграємо в таку гру під назвою The Ramp. Рампа. Рампа для скейтерів, не знаю. А, зацікавила мене своїм дизайном, своїм виглядом ця гра. А, я не знаю, наскільки вона класна. <laughs> Так, hold, відпустити. Hold A. Опа. <laughs> Я зрозумів, не пішло. Так, відпустити тут уже. Опа. Nice. Hold, відпусти, hold. Nice. Hold, відпусти, hold. Відпусти. Hold. Відпусти. Hold. Ага, добре. Шик. Ой, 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 ой. А можна мені вже піти гра... їздити просто так? Ух ти. Вау! Єп. <laughs> Якісь трюки навчився робити, слухайте. Р Б? А що у нас таке Р Б? Нагадайте мені, будь ласка. Все, тримаю. Ага, окей. Добре. Якийсь трюк? Ай. <laughs> Знову я розвалився. <laughs> Добре, поїхали в якийсь скейт-парк. У нас відкрилися... У нас тут всього три мапи. Не враховуючи тренувальну. Давайте покатаємось. Подивимось. Ну, слухайте, гра виглядає прикольно. <laughs> Ні, мені справді виглядає. Виглядає прикольно. О, якийсь трюк зробив. Ще якийсь трюк зробив. Упс, я впав. <laughs> Я упав. Так. І зараз на виліт. Погнали. Опа. Так, ну поки одне й те саме роблю. А як там, як ви казали, якісь трюки робити? А, отак, о. Boardslide? А як це зробити? Музика закінчилась. Ні. Опа. Nice.
Так, hold, відпустити. І пішов. І пішла, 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 пішла. Молодець яка. <laughs> Hold, відпусти. Ну. Ну ж бо, вилітай. Ой. <laughs> Я зрос, sorry. Окей. <laughs> А де я? Я заникався кудись, заховався. Ну ж бо, вилітай. Ну, це знову мав бути Air. Так, давайте ще одненьку. Карту подивимось. Ну, слухайте, пофанитись класно. Вона нібито безкоштовна, ця гра. Ой. <laughs> Ой. Ой. <laughs> Мені дали ачівку, дивись, мама без рук. <laughs> Коли я десять разів помер. Вау. <laughs> Ой. Чому вона не випригає? Я ж роблю все так, як мені показували. Затиснув, відпустив. Та блін. <laughs> Та ну. Я хочу перелетіти це. Я, я, я бачу, як так роблять в реалі. Я хочу так само переліт, перелетіти. Е. Добре. Ще разок. Ясно. <laughs> Не вийде мене так зробити. Але я впевнений, що це можна так зробити. Опа. Непогано. І є! Зробив це! Ух, який boardslide! Вау! <laughs> Треба пограти в Tony Hawk. О, я згадав, у мене там є, коротше, одна демка, яку я колись давно записував, але думав, що не випущу вже. Але все ж таки, мабуть, мабуть, все ж таки випущу її. Тому що там теж на скейті треба кататися і ще й битися проти монстрів. Мені тоді гра не дуже зайшла, як я наскільки я пам'ятаю, але я, мабуть, випущу це. Ну, я не планував його випускати, я думав, вже все, типу, видалю. Але, ну, а що, а, а чому ні? <laughs> Тому, можливо, після цієї гри зразу чекайте ту, щоб від теми скейтів не відходити далеко. <clears throat> Так, давай, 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 розганяйся, розганяйся, розганяйся. Розганяйся, розганяйся. Знов впав. Та ну. Так, давайте поїдемо туди. Я тут ще не був. Ой. <laughs> Врізався в цю. І виліт. Boardslide, ну окей, нехай. Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой, ви бачили цей триста шістдесят мелон? Вау. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Мені дали ачівку п'ятсот сорок Airborne. Не знаю, щось там врізався. <laughs> Добре, давайте подивимося ще одну мапу. Мені подобається, мені дуже подобається ця гра. Вона прик-, вона смішна. <laughs> Мені вона справді прикольна. Ой. Ясно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви це бачили? Ой. <laughs> Ой. Давайте ще. Ой, не, не долетів. <laughs> Знов не долетів, а що це так? Бум! тисяча вісімдесят, вау. Бум! Japan п'ятсот сорок. Клас. сімсот двадцять Japan, непогано. Уху! Що ти робиш? Воу-воу-воу, яка дівчинка? <laughs> Сюди її. Бум-бум-бум-бум, не долетів. <laughs> Так, я за рано відпустив там. Не докрутив. Ясно. Я щось не розумію, поки як набрати правильно розгончик тут. Ой, вилетів я. Вилетів я. <laughs> Вилетів я, вилетів. Так, погано. Ну, непогано. Ой, вилетів знов. <laughs> Знову таки вилетів. Оця мапа мені подобається. <laughs> Ця мапа мені подобається. Та знов я вилетів, та що ж це таке? Добре. І... Клас. Клас. Ти що, ти що? Ще хочу. Давайте на цю спробуємо. Упс, поняв. А! Я міг і долетіти. <laughs> Не долетів, ясно. А, майже долетів. Щось мені так здається, що я не долітаю, а воно так долітає. Бум, дев'ятсот. Не в ту сторону. <laughs> Добре, слухайте. Я пропоную завершити. О, я можу міняти персонажа навіть. Клас. Слухайте, я пропоную завершити hardcore mode. Що таке hardcore mode? А ну-ка. Що таке hardcore mode? Я ж не, я не знаю, що таке hardcore mode. А що він дає? Нічого, ні, ні, нічого не дає. Я не знаю, що дає hardcore mode. Уху! Щось класне робив. Можливо, hardcore mode відкриває нові трюки? Airwalk. Ага. Блін. <laughs> Ясно. Не, не докрутив. У, сюди. Мені музика подобається, до речі. Її то вже немає, але. <laughs> Не долетів. Не долетів. <laughs> Бум. <laughs> Добре, чуваки. Будемо завершувати на цьому. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Така чілова гра, в яку можна позалипати трохи. Мені, мені реально сподобалось, чуваки. З вами був Нецікавий. Всім дякую за перегляд, нехай вам щастить та почуємось.